Привіт! Сьогодні коротеньке відео буде про те, чому зливають роботи і які можуть бути цього причини, на мою думку. Отже, головна причина – це порушення мані-менеджменту. Друга – це небажання трейдера різати мінуса. Як правило, коли торгують роботи, то йде торгівля або пан, або пропав. Ну і для того, щоб мати завжди запас і бачити результат торгівлі свого робота, потрібно виводити частину прибутку. Як я для себе вирішив питання, щоб максимізувати прибуток при торгівлі сітками? Отже, є два варіанти торгівлі сітками: Мартін або просто звичайна сітка. Я ж після багатьох експериментів, тестів і реальної торгівлі схиляюся, що для більш консервативної торгівлі підходить торгівля одинаковим лотом. Якщо ж є бажання агресивнішого розгону депозиту, то можна використовувати часткового Мартіна. Але однозначно потрібно використовувати роботів, які будуть побудовані на певних алгоритмах входу, хоча б на декількох індикаторах. Чому саме так? Ось для прикладу мій робот, який торгує на мультивалютці. Він першу покупку по австралійцеві взяв у цій точці. Якби це був класичний Мартін, то він вже першу покупку мав би тут і був би порядка 100 пунктів в мінусі, там, де в мене відбулася перша покупка. Отже, чому Мартін чи не Мартін, за і проти? Як правило, класичний Мартін використовує коефіцієнт 1,5. Відповідно, тут я навів розрахунок для 10 ордерів. Немає значення, який буде крок добору, але після того, як набереться вся сітка, в нас в ринку буде 11,2 лота. Отже, якщо ми попадаємо на тренд, то однозначно в нас буде йти після 10 ордерів просадка цим максимальним лотом, тобто саме 11,28. Але всі знають, що ринок більше знаходиться в флеті, ніж в тренді. Тому я для себе вибрав ось цей варіант з розрахунку тих же самих 10 ордерів, але розділивши їх на 10, в мене робочий лот буде 1,12. В чому я бачу для себе перевагу? Оскільки в ринку, як правило, є від 1 до 3-4 ордерів, то ми зможемо заробляти ось цим лотом 1,12, а не ось цими мінімальними лотами. Якщо ж на ринку відбудеться форс-мажор, то ми в просадку що в цьому варіанті, що в цьому варіанті підемо ось таким об'ємом. І тоді нам потрібно буде приймати рішення, що з цим робити.
Для себе я це рішення вирішив за рахунок мультивалютної торгівлі і за рахунок робота, який при досягненні певного відсотка мінуса по даній парі торгівлю припиняє і буде виходити рахунок в плюс за рахунок інших валютних пар. Тому в цьому для себе я бачу певний плюс. Також велике значення має динамічний лот. Що мається на увазі? Ось один із моїх рахунків, де початковий об'єм був один лот, відповідно це є центовий рахунок. Тоді за рахунок прибутку лот починає збільшуватись 0,01, 0,03. Це дає можливість максимально ефективно використовувати наявні кошти, але при цьому не порушуючи нагрузку на депозит відповідно до прорахованого мані-менеджменту. Мультивалютна торгівля, як вже я показував, основний робочий рахунок, де йде, це є 8 робочих пар. В разі чого, якщо прийдеться якусь пар, наприклад, по євро, зараз йде, якщо вона опуститься ще на пункт до позначки 1.06, по даній парі я робота знімаю свого і поставлю робота, який буде розрулювати цю просадку. Замість пари євро-долар буде добавлена ще одна валюта Audi Канада, яка буде перекривати разом з усіма оцю створену просадку. А ось приклад того, де в мене використовується агресивна торгівля. Тут же, як бачите, застосовується невеличкий мартін. Так, тут прораховано також, що в разі досягнення просадки в 20% торгівля по даній парі буде зупинена. На даний момент тут вже є прибуток 20%, тобто навіть якщо би я у випадку просадки повністю закрив всі пари, я цим лишився би в невеликому плюсі і зміг би продовжувати торгівлю далі, а не нарощувати мінус. Тому, якщо ви надумаєте торгувати роботами, вам потрібно знати, що будь-який робот має можливість злити. Для цього необхідно наперед знати, як ви будете діяти у випадку просадки. Відносно тестера стратегії, де, як правило, рекомендують проганяти роботів, це є добре, але також треба знати, що він не є досконалим і в своїй роботі допускає певні збої. Як от, наприклад, якщо в роботі використовується Стоп-лосс, то під час не стоп-лосс, а trailing stop, то під час виходу новин є велика ймовірність, що замість безубитку ваші ордера будуть закриті з мінусом за рахунок проскальзування або розширення спредів. Тому після того, як ви перевірили свого робота в тестері, його обов'язково бажано перевірити на центовому рахунку, навіть не на демо. Тому що неодноразово були випадки, коли демо-рахунки, тому потрібно дивитися ситуацію в таких моментах тільки на реальних рахунках. Якщо у вас є якісь запитання, чи цікаво було би почути мою думку відносно торгівлі роботами, звертайтеся.